Быть или не быть? Вот в чем вопрос. Достойно ли смиряться под ударами судьбы? Или надо оказать сопротивление и в смертной схватке с целым морем бед покончить с ними?
Таке Україна. Є вона держава сильна і багата, але тільки розум треба свій вкладати. Розум. Треба зробити нормальні закони, нормальні. Нормально надати молоді працю, особливо молоді, щоб вони почувствували, що за ними дивиться президент, уряд, депутати.
Треба, щоб наша нація зрозуміла, що вона одна єдина, щоб вона об'єдналася і щоб люди розуміли, що треба рухатися в одному напрямку, а не тягнути кожне одіяло на себе.
Я надіюсь, що наступне покоління, коли не залишиться совка вже, от тоді ми почнемо жити. Коли ми виженемо і з влади совок, і підросте нове покоління, думаю, тоді. Зараз діти виховуються патріотично, думаю, що все буде добре. Але не в найближчі роки.
Сколько можно уже вот так прозябать и смотреть на эти цены и проходить мимо их? Это кошмар.
Коли люди стануть хоч трішечки свідоміше і будуть розвивати не тільки ну, свій добробут і своє благо, а думати ще про когось іншого, тоді ми будемо вже як незалежна суверенна держава. Мабуть, що має пройти ще два покоління як мінімум. Тоді вже буде якась ситуація краща.
Порядок надо навести.
Як?
Как? Убрать эту всю власть, эту Верховную Раду вместе с Порошенком.
Ну ми ж їх самі вибирали.
Выбрали, но это ошибка. Это не первый раз и не последний, я как понимаю. Обман сплошной.
Ну, як держава наша Україна не відбувається.
Для української нації потрібна людина, яка б повела її за собою.
Яка би хотіла врешті-решт зробити для України хоча б щось, для народу України.
Абсолютно. І не тільки хотіла, але й вміла. Тому що у нас дуже багато людей хочуть щось зробити, але не вміють. А багато вміють, але не хочуть.
Ну, можливо, їх до влади не допускають.
Абсолютно вірно. Тобто я думаю, що є абсолютно такі Ну, запобіжники, скажімо, які стримують прихід чесних, добропорядних людей до влади. Чому? Тому що система сама, вона, ну, просякнута десь якимось моментом корупції, такої негативної взаємовиручки, да, телефонним правом, як кажуть юристи. Да? Якщо людина зі сторони приходить, вона не готова працювати в корупційній системі, вона не готова відповідати на дзвінки і діяти по телефонному праву, її дуже часто викидають просто з системи. Але попри це все, вже в нас з'являються все ж таки люди, які намагаються щось зробити навіть на найвищих міністерських посадах. Проте, от як показує практика, поки що вони більше року не протримуються на них.
Я их знаю всех. Это все мошенники. Весь город там такой. Мошенник на мошенника сидит и мошенником погоняет. Все христопродавцы. Один там только и есть порядочный человек. А, прокурор.
О, да.
И тот, если сказать правду, свинья.
Их вроде ловят, вроде борются, и тут же каждый день их ловят. Каждый божий день. Этот Донбасс тоже проблематичный. И дело в том, что перевозят деньги, вот каждый день 170 тысяч долларов отсюда везут. Куда? Боевикам? Кто их дает? Кто-то дает? А причина, кто их спонсирует? Мы плачем? Не знаю, это тяжело. Судить о политике сейчас в данный момент невозможно.
Наверное, никак не поборем мы это дело. Это везде. Это идет с самого низа до самого верха. И что, и как? Если идет к врачу, дай. Если идет туда, дай. Везде дай, дай, и все. Ну и как побороться с этим? Один не даст, его не примут. Вот так. Не знаю, не знаю. Будем надеяться, что влада щось зробить. Яценюка я уже слушать не могу.
В інтернеті гарно написано, на боротьбу з корупцією потрібно виділяти патрони, а не гроші.
Я ніколи не задумався на це питання. Взятки давав, але не задумався.
Я вірю, що Україна виживе і в нас все буде гаразд. Потрібні люди знайдуться, і головне, свідомість нашого пересічного громадянина зміниться, і ми зможемо і управляти владою, і контролювати владою, і будувати нашу країну.